Знайшла магазин SHEGLAM в Україні з вигідними цінами. Зараз зроблю розпаківочку, що я там замовила. В кінці покажу промокод, з яким ви зможете замовити цю косметику ще дешевше, тому зберігайте це відео, ставте лайк. Тут чотири позиції. Почнемо. Перше — це бальзам для губ Гаррі Поттер. Мене дуже здивувало те, що він зелений. Я не знаю, як воно буде виглядати на губах. Дуже цікаво. Далі така помада від SHEGLAM. Колір Rule Breaker. Yeah, my English is very good. Прикріпляю фото, як вона виглядає. Давайте тихенько відкриємо, хочу подивитися. На кожен продукт з цього відео я зроблю окремий огляд. Ось так все дуже класно запаковано. Це пакування просто вже виправдовує ці кошти, а вони досить маленькі, я вважаю. Далі я замовила контур та рум'яна від SHEGLAM. Ну, гріх таке не замовити, тому що це просто найпопулярніші продукти від цього бренду. Ще на хвилиночку, це мій перший контур в житті. Я не знаю, як ним користуватися, як обирати відтінок. Я обрала відтінок контуру Soft Tan, якщо я правильно прочитала, а рум'яна Love Cake – це просто найпопулярніший відтінок рум'ян в Тіктоці, та й не тільки в Тіктоці, тому замовила їх. Ось такі чотири новиночки. В мене тепер є промокод Mashunya, з яким ви можете придбати цю всю продукцію дешевше. Замовляла я її ось тут. Щоб ви просто розуміли, помада коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, а з моїм промокодом вона буде коштувати чотириста сорок дев'ять гривень. Всі інші ціни з моїм промокодом я прописала на відео, тому дивіться, зберігайте це відео, на що перше мені робити огляд, пишіть про це в коментарі. Ну що, цьомки-бомки, па-па, дякую за перегляд.